Заборгованість Житомирводоканалу перед обленерго складає понад 25 мільйонів гривень. За 9 місяців цього року збитки підприємства за основною діяльністю досягли 30 мільйонів гривень. Із них 25 мільйонів – це збитки першої групи і 5,5 мільйонів – збитки другої групи. Національна комісія 13 грудня цього року проводитиме засідання щодо затвердження тарифів по другій групі споживачів. Саме ця група є збитковою. Незважаючи на це, керівництво підприємства заявило, що нині, коли всі банківські рахунки Житомирводоканалу заблоковані, питання розблокування рахунків на сьогодні є важливіше, аніж врегулювання тарифів. Працівникам Житомирводоканалу вже 2 місяці не виплачують заробітну плату. Саме з цього приводу сьогодні відбувся пікет біля стін облдержадміністрації.
На водоканалі арестовані счета наші. І ми не можемо одержати зарплату, і ми не можемо працювати. Бачите, у нас який плакат. У нас немає, через 3 дні не буде з чим працювати. Ми требуємо, щоб нам дали зарплату.
Дітям треба заплатити за учобу. У нас люди, хто мають кредити, їм йдуть проценти. Люди не можуть заплатити за світ. Завтра їм приїдуть і одріжуть той світ, бо обленерго не буде дивитися, що водоканал не дали зарплату, а приїде і зробить, бо то їхні кошти, вони теж їх запрацювали. Нам треба заплатити і ЖЕКи, і всі комунальні, бо там теж працюють люди. І дітей треба годувати, ви розумієте?
Аби розв'язати цю проблему, на діалог із обуреним колективом Житомирводоканалу вийшов заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Олександр Никитюк.
Голова обласної державної адміністрації. Виключно так. І повірте мені, я... Якщо даже не прийдуть виключно підтвердження на ці кошти, що лежать на арештованих рахунках, так, і розпоряджається ними виключно виконавча служба, за рахунок інших джерел Сергій Миколайович прийняв рішення виплатити рівними долями. Перших 200 тисяч сьогодні.
Таке рішення працівників Житомирводоканалу не втішило. Заслухавши пропозицію обласної влади, пікетувальники попрямували до сесійної зали міської ради на зустріч з міським головою Володимиром Дебоєм. Він повідомив, що з приводу невтішної ситуації, яка склалася на Житомирводоканалі, відбулися переговори з віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом, який дав доручення надати додаткові кошти. На погашення заборгованості заробітної плати працівникам водоканалу потрібно 2 мільйони 600 гривень.
Віце-прем'єр-міністр Вілкул Олександр Юрійович зараз дав доручення Казначейству України провести такі операції і дати підкріплення для виплату цільовими кошти водоканалу за заробітну плату, як захищена стаття. Тому це питання буде вирішено.
Соціальну напругу в колективі Житомирводоканалу вдалося подолати, а чи надовго – час покаже.